Лучшого не знайшла система, як підготувати клопотання про взяття Оскера під арешт на підставі заяви сепара, клофелінщика, наркомана з Харкова Овчаренко Артема, який тримає точку з алкоголем і наркотиками на Булакова, 26, місто Вишневе, біля школи. І коли я туди приїжджав двічі, викликав поліцію, двічі поліція забрала цей алкоголь. А третій раз побили мене біля квартири, щоб я більше туди не їздив. От вам і ответка на то, як вишневські мусора захищають гараж з алкоголем і наркотиками біля школи на Булакова, 26. Я хочу звернутися до жителів Києва і Вишневого. Якщо ви вважаєте, що це нормальний факт, що на Булакова, 26, місто Вишневе, стоїть сарай, в якому продають ліцензійний алкоголь, який зробили за день, наркотики, і вишневські мусора це покривають, тоді ми, ну, я задаюсь вопросом, за яку країну ми взагалі тоді воюємо. І коли звернулися до Оскара і сказали, що взагалі немає впливу ні на кого, і всі бояться туди підходити, я поїхав і не побоявся. Результат: мене побили біля квартири, я можу відповісти, повірте, якщо я захочу отомстити всім гандонам, які мене обіжають, їх уже ніколи і ніхто не знайде. Я просто хочу по Божим законам, понимаете? Я хочу по закону і по Божим законам. Поэтому я терплю з последних сил, щоб не сорватися і не повивозити їх всіх у ліс, не поприв'язувати до дерев Артема оцього Овчаренка, Євгенія Кондураки, Алексея Чумакова, этого Магандоса, этого Медіакор, щоб їх просто всіх не повивозити у ліс і не прив'язувати до дерев. Я хочу, щоб все-таки були Божі закони і наші закони. Я не хочу опускатися до їхнього рівня, коли можна людину побити біля квартири, коли можна людину по безпреділу кинуть, а вони продовжують на Булакова, 26, місто Вишневе, продавати алкоголь і наркотики дітям біля школи. Вся інформація у мене в Фейсбуці, його контакти, його дані. Хочете, значить, он візьміть і соберіться, прийдіть, приїдьте у Вишневе на Булакова, 26, визовіть поліцію і самі переконайтесь в тому, як мусора себе будуть вести. Ви ахуєєте, коли побачите, який там срач, і на цей срач є ліцензія. А люди, ресторатори, в яких вообще пилинки не знайдеш в ресторані, год бігають, ліцензію на алкоголь не можуть взяти. Зато в якому странному сараї біля школи може бути ліцензія. От абсурд, понимаете, за яку країну ми воюємо? Після війни, після перемоги, про яку не говорить наша влада. Я не чув з вуст влади "перемога, конець війни". Я цього не чув. Війна, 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 бабки, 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 бабки. Це я чув, тому що це ж золота куриця, вона несе яйця. І ніколи вони не закінчать цю війну, поки хлопці самі цього не захочуть. Я вам більше того скажу, хлопців не вернуть назад, тому що навіть коли в них є спецоперації успішні, є ще 15-кілометрова буферна зона, яку треба пройти для того, щоб залишитись живими від своїх же, тому що є вказівка чітка.
Вложить наших пацанов, щоб вони живими не верталися після війни, бо це живі вбивці професійні і свідки злочину і корупції на їхній крові, на їхніх життях, комбатами, комбригами і фінансовими відділами, які крали в них гроші, які їх скидали на нульові позиції без бойових розпоряджень, без бойових комплектацій, здаючи позиції за гроші рашистам, і пацани злі як собаки, і вони знають, влада, що якщо ці пацани після перемоги вернуться, вони роз'їбуть хвіст і в гриву всіх, хто на них заробляв. Поэтому, щоб хлопці не вернулися живими, мало того, що після полону їх знову кидають на війну, де ви, суки, такий закон знайшли, тому що міжнародне право говорить, що людина, яка була в полоні, не має права вже воювати, бо якщо вона ще раз попаде в полон, її вб'ють. Ви це, суки, знаєте, і ви все одно наших пацанів навіть після полону кидаєте, і наших дівчат кидаєте знову воювати. Ви їх кидаєте хромими, больними, сліпими, німими, глухими, шесть контузій, одна почка, похуй, всіх туди, всіх перебить. Хто ще более-менее физически сильний і може кричать, орать і возмущаться, туда же, блядь, всіх на передову. Ви хочете всіх перебити, ви хочете всіх положити благодаря. В вашем лице ви считаете, що війна — це зачистка, і благодаря России ви можете решить свої вопросы с неугодными, з тими, у кого є голос, мнение і сила. Поэтому всіх, у кого є мозги, всіх, хто можуть кричати, всі, хто можуть возбухати, возмущатися, всі, хто мають яйця, ви всіх хочете перекидати наперед і перебити. Якщо їх рашисти не переб'ють, ви їх переб'єте. Потому що, ще раз кажу, існує 15-кілометрова буферна зона від кожної самої гарячої точки. І якщо наші хлопці навіть ідуть оттуда з перемогою, їм ще треба пройти 15 кілометрів і не бути покладеними своїми же. Що? Удивлены? Так я отвечу за базар. Хлопці вам ответять за ці слова. 100 тисяч зарплати немає. 30 тисяч немає. Є комбат, цар і Бог. Як він захоче, так і буде. Якщо нормальний комбат, у хлопців є і забезпечення, і гроші. А якщо підар, то вони получають одяг, вони получають аптечку і должны через год аптечку сдать. Ви вообще думаєте з головою своєю, пацани должны через год аптечку сдать. Нахуя ви їм даєте ту аптечку, если вони должны її сдать через год по описі? Ви що, дебіли, сука, кончені? Если людина втратила руку або ногу і повредила этот бронік, або втратила, йому шиють кримінальну справу. Ви уроди, долбануті, просто крысы, сука, з портфелями, які бігають за пацанами, які поклали своє здоров'я за цю країну, і вони, сука, бігають. А де, знаєте, як в анекдоті, ви спасли нашого мальчика, а де шапочка? То же саме тут. Людина просипається після поранення без руки, без ноги, у нього спрашують, де, блядь, бронік.
Не дивись на мене так.
Мужчина. Мужчина.
Максимум, що я можу нагавкати собі на СІЗО.
Так ти зараз нагавкаєш на друге клопотання, а ми ще
А дважды, дважды нельзя, понимаешь, войти в реку и сесть в один день в СИЗО.
Остановитесь, пожалуйста, мужчина. Тримайте себе в руках.
Стараюся. Хто ще правду скаже?
Держіть себе в колготках.
Хто ще скаже правду?
Тут согласен.
Все життя радянські підараси і будь-які боялися людей, які говорять правду. Переслідували, сажали і по системі той же, що і сьогодні. Тук-тук-тук. Кто там? Стукач. А это кто? НКВД. То же самое. Підараса Гандона Штопаного Овчаренка взяли харківського сепара наркомана, який накалякав заяву. Пожалуйста, на підставі заяви сепара волонтера можна кидати в СІЗО. Охуеть, ми в стране живем прекрасной. А знаєте чого? Потому що Оскер показав півруки всім, хто питався з ним договоритися і заткнути його. Поэтому, коли вам будуть казати, що за Оскаром хтось стоїть, за Оскаром може стояти тільки люди, військові і Бог. Все, більш в мене нікого немає. Буває таке, представляєте, таке може бути, що в країні, якщо ти не крадеш, якщо тебе ні за який хер узять, ти можеш собі дозволити в Україні, оказується, казати правду. Но це буде дорого стоїть. Жизни. Як це стоїло Чорноволу, як це стоїло Кузьмі, як це стоїло всім, кого система убрала за правду. Бо як тільки люди починають чути іншу інформацію, яка сходиться, вони перестають вірити той брехні, яка просто заходить. Бо іншої альтернативи нема. Але коли чують на цю тему інші події і починають аналізувати, так, подождіть, ця людина правду каже. Тут все сходиться, а тут якийсь піздьож. А, сходиться, ліквідувати, на ноль умножить. Ніколи не думав, що при регіоналах буде не так опасно бути этим, волонтером і патріотом, чим при зелених чмошниках. Но, знаєте, як там наш підарас зелений казав? Лучше умерти стоячи, чим жити на колінах. Так я повторюсь, я лучше здохну стоя, але поважною людиною, серед поважних людей і серед військових, чим я житиму на колінах серед зелених підарасів. Попрошу не путать з геями.